Добрий день, шановні десятикласники! Ми з вами продовжуємо вивчення бази даних Access. І тема сьогоднішнього нашого уроку – ключові поля, індекси, зв'язування таблиць. Тому сьогодні на уроці ми з вами маємо ознайомитись, що таке прості та складені ключі, алгоритм створення ключового поля, як створити та скасувати зв'язки. Тому давайте з вами згадаємо, що кожна таблиця повинна мати ключове поле, тобто поле, значення якого не повторюється в жодному іншому записі. Таблиця може мати кілька ключових полів, але використовується лише одне з них, яке називають первинним ключем. Найчастіше первинний ключ складається з одного поля, і у ролі первинного ключа застосовується поле типу автонумерація. Сьогодні ми будемо з вами розглядати все на прикладах таблиць, яка була на попередньому уроці. Якщо ж в ролі первинного ключа використовуються два і більше полів, його називають складним. Наприклад, у таблиці кадри поле прізвище не може бути первинним ключем, оскільки в мережі цих магазинів може бути працівник із таким самим прізвищем. А спільно поля прізвище та рік народження можна вважати таким ключем, тому що вони, швидше всього, не дублюються, тобто не можуть повторюватись. Але складні ключі бажано не використовувати як первинний ключ, оскільки в цьому випадку ускладнюється процес роботи з базою даних. Для створення первинного ключа слід відкрити таблицю в режимі конструктора. Ми якраз з вами в режимі конструктора і створювали базу даних. Далі необхідно виділити поле, яке використовується як первинний ключ, і натиснути кнопку «Ключове поле», що міститься в розділі «Знаряддя» вкладки «Конструктор». Ось ми якраз бачимо з вами ту частину таблиці, вікна таблиці, в якій необхідно виконати певні дії. Ось те, що виділено у нас жовтим кольором, це якраз такі дії нам необхідно виконати. Тобто такі вкладки потрібно знайти у вікні.
Первинний ключ можна створити також за допомогою контекстного меню певного поля, у якому необхідно виконати команду «Ключове поле». Для цього таблиця відкривається в режимі конструктора. Зверніть, будь ласка, увагу ось на віконечко. У нас йде конструктор, перед нами відкрита таблиця «Магазини», і ми з вами ось червоною стрілочкою вказано, вибираємо ключове поле «Директор». А якщо це є ключовим полем, то обов'язково там має стояти ось такий значок ключика. Тому скористаємось цим способом і в таблиці «Магазини» визначимо, як первинний ключ поле номер магазина поряд із його назвою з'явиться малюнок ключа. А далі збережемо цю таблицю. Ось бачите те, про що я говорила. Ми маємо номер магазина і установили ключове поле напроти номер магазина. Тому у нас появився ось такий значок ключа. Це означає, що ми встановили ключове поле. Якщо деяке поле в процесі створення структури таблиці оголошено типу автонумерація, тобто типу лічильник, то воно за замовчуванням стає ключовим. Його можна також додати в таблицю, навіть у тому випадку, якщо необхідність у ньому відсутня. Поле типу лічильник обов'язково встановлюється в тому разі, якщо ключ у таблиці взагалі визначити неможливо. Тому розглянемо тепер сутність і порядок індексування таблиць. Що ж таке індексування? Це процес створення додаткових таблиць для певного поля. Ці таблиці зазвичай містять тільки одне поле. Їх, звичайно, називають простими індексними таблицями, у якому зберігаються вказівники на певні записи таблиці. За допомогою вказівників визначають порядок розміщення записів упорядкованим за значенням цього поля. Наприклад, індексна таблиця для поля «Директор» таблиці «Магазини» буде мати такі значення. Цифра 2 у першому рядку означає, що першим за алфавітом у таблиці є друге прізвище Борзов.
Цифра 1, що другим за алфавітом, є перше прізвище Коцюба. А цифра 3, що третім за алфавітом, є третє прізвище в таблиці, ну, це буде Середа. Індексних таблиць для конкретної таблиці бази даних може бути кілька. Наприклад, за кількістю працівників або за номерами магазинів. Головне призначення індексних таблиць – це підвищення швидкості пошуку необхідних даних. Інколи вона може вп'ятеро пришвидшити процес пошуку. Щоб знайти деякий запис у таблиці в Access, наприклад, 2016, спочатку знаходять його положення в індексі, потім вибирають із нього місце запису в таблиці, яка використовується для пошуку даних, поля, значення яких змінюються часто, індексувати недоцільно. Для однієї таблиці бажано мати не більше 5-6 індексних таблиць. Зазначимо, що первинний ключ завжди індексований. За замовчуванням записи таблиці виводяться відсортованими за його значеннями. У процесі введення даних у таблицю обов'язково перевіряється значення первинного ключа на дублювання. Якщо значення дублюється, введення запису автоматично блокується. Значення первинного ключа типу лічильник у процесі введення даних формується автоматично. Створимо, наприклад, просту індексну таблицю для полів директор і працівників таблиці магазини. Ми продовжуємо з вами виконувати роботу саме з таблицею магазини. Для цього відкриваємо таблицю в режимі конструктора, вибираємо поле «Директор» і в розділі «Властивості» поля в рядку індексовано вмикаємо перемикач «Так» без повторень, оскільки малоймовірно, що в цій мережі магазинів будуть два директори з однаковим прізвищем. Зверніть ось, будь ласка, увагу, в червоному прямокутничку якраз і виділено дане поле. І там написано «так», без повторень.
Для поля працівників умикаємо перемикач «Так, повторення дозволені», тому що в магазинах можлива однакова кількість працівників. Ось бачите, ми працюємо з вами з таблицею магазини. Внизу у нас йде індексовано, і там, де йдуть властивості поля, виділено так, повторення дозволено. Тобто, якщо ви поступово будете виконувати дії, які ось я розказую, ви якраз і зможете виконати таке завдання. Для зв'язування двох таблиць одна з них вважається головною, а друга допоміжною. Первинний ключ головної таблиці зв'язується з зовнішнім ключем другої. Головна вимога до ключів така: значення зовнішнього ключа мають збігатися зі значеннями первинного ключа головної таблиці. Імена цих ключів можуть бути різними, але якщо їхні імена однакові, то процес зв'язування таблиць буде значно простішим. Часто первинний ключ таблиці штучно вводять у другу таблицю саме з метою їх зв'язування. Але цей ключ не є первинним ключем другої таблиці, оскільки його значення можуть повторюватись. Наприклад, поле «Магазин» є первинним ключем таблиці «Магазини», а в таблиці «Кадри» це поле є зовнішнім ключем, тому що в ній значення цього поля дублюються. Розглянемо порядок створення зв'язку в таблицях «Магазини» і «Кадри». Зараз ми розглянемо з вами сам алгоритм, як же створити зв'язок в таблицях. Звичайно, перший наш крок – це необхідно завантажити базу даних. І у вікні, що відкриється, активувати вкладку «Знаряддя бази даних». Далі натискаємо кнопочку «Зв'язки». Тобто, як тільки буде відкрита дана вкладка, ви побачите обов'язково, у вас буде вкладка нижче «Зв'язки». Вона вказана у вас червоною стрілочкою. Відкривається вікно відображення таблиці. Ось таке вікно, як перед нами. Бачимо, відображення таблиці у нас іде кадр. У цьому вікні вибираємо таблиці, які необхідно зв'язати. В даному випадку нам необхідно зв'язати таблиці обидві, тобто і кадри, і магазини. Тому нажимаємо кнопочку «Додати», вона у нас йде внизу зліва. На екрані з'являються таблиці з іменами їх полів.
Тобто ми поступово виконуємо такі дії. Установлюємо курсор на первинному ключі таблиці магазини, натискаємо кнопку миші, не відпускаючи її, переміщуємо курсор у поле зовнішнього ключа і відпускаємо кнопку. В результаті відкриється вікно редагування зв'язків. Ось ми маємо з вами відкрите вікно, і у нас є таблиця редагування зв'язків. Умикаємо прапорець забезпечення цілісності зв'язків. Ось бачите, перед нами ще якраз відкрита таблиця вікно редагування зв'язків. І жовтим кольором виділено в тексті те, що ми маємо саме виділити, поставити ось таку галочку. Після цього стануть доступними прапорці каскадне оновлення пов'язаних полів і каскадне видалення пов'язаних полів. Умикаємо прапорець, зверніть увагу, де каскадне видалення пов'язаних полів. Ось там, де в нас стоїть прапорець, ці дві таблички виділені червоним таким прямокутничком. Ці дії виділені, щоб ви звернули увагу. Якщо прапорець каскадне видалення пов'язаних полів вимкнутий, то в таблиці можна додавати нові записи, змінювати ключові поля і видаляти пов'язані записи без попередження про порушення цілісності. Сутність каскадного оновлення пов'язаних полів полягає в тому, що за будь-якої зміни первинного ключа в головній таблиці автоматично оновиться значення відповідного поля в усіх зв'язаних таблицях. Наступний наш крок – сутність каскадного видалення пов'язаних полів полягає в тому, що під час видалення будь-якого запису з головної таблиці автоматично видаляються зв'язані записи в пов'язаній таблиці. Таким чином, каскадне оновлення та каскадне видалення прискоряють роботу з базою даних і сприяють підвищенню надійності її функціонування. У вікні редагування зв'язків слід натиснути кнопку «Створити», у результаті чого у вікні зв'язки, ось воно йде перед нами, з'явиться лінія зв'язку між певними полями таблиці. Ось у нас появилася лінія зв'язку, це номер магазина таблиці кадри та номер магазина Бачите, таблиці магазини. Повернемося до вікна редагування зв'язків. Якщо в цей момент його немає на екрані, то, звичайно, можна виконати команду «Змінити зв'язки в області знаряддя», вікно наше відкриється. Далі необхідно натиснути кнопку «Тип об'єднання». З'явиться вікно «Параметри об'єднання». Ось бачимо зараз внизу справа вікно «Параметри об'єднання», з яким ми будемо в подальшому працювати. За замовчуванням установлюється перший тип об'єднання – об'єднання за еквівалентністю. Як правило, розробники бази даних установлюють відношення за еквівалентністю. Потім слід натиснути в цьому вікні кнопку ОК і закрити вікно, ось воно зараз перед нами відкрите, редагування зв'язків. В правому верхньому куточку нажати хрестик. Він у нас виділений. Для перегляду всіх зв'язків між таблицями бази даних необхідно на відкритій вкладці знаряддя бази даних, ось вона перед нами відкрита, натиснути кнопку «Зв'язки», активізувати вкладку «Конструктор» і в розділі «Зв'язок» натиснути кнопку «Усі зв'язки». Ось, бачите, вони у нас знову ж усі зв'язки виділено і вказано червоною стрілочкою. Якщо схема складна, можна приховати частину таблиці зв'язків, видаливши їх із вікна зв'язки. Для цього необхідно виділити певну таблицю і натиснути клавішу Delete. У цьому разі зв'язки й таблиці видаляються лише з вікна. Фізично вони залишаються в базі даних, тому їх можна відновити в будь-який час. Ось бачите, приховати таблицю, і ми просто не будемо її бачити. Для скасування зв'язку між таблицями необхідно встановити курсор на самій лінії зв'язку, натиснути кнопку миші, а потім клавішу Delete. Можна також відкрити контекстне меню лінії зв'язку і виконати команду «Видалити». Контекстне меню, ми знаємо з вами, це права кнопка миші.
Ось основні питання, які ми з вами сьогодні розглянули. Тому для себе ви повинні з'ясувати, записати в зошит конспект, що називають первинним ключем таблиці, які первинні ключі називають простими і складними, для чого використовується ключове поле типу лічильник, пояснити порядок створення ключового поля, це ви також повинні вміти, що називають індексуванням таблиць та як можна скасувати зв'язок між таблицями. Ну і, звичайно, з якою метою індексуються таблиці та вміти пояснити порядок зв'язування таблиць. Ось це ті основні питання, які ми з вами сьогодні розглянули. Тому домашнє завдання – опрацювати матеріал конспекту, питання, відповіді на питання, які у нас були ось на останньому кадрі, передостанньому, звичайно, потрібно дати в зошиті. І за даною темою пройти тести. Код доступу перед вами є. Ми використаємо цей код доступу за посиланням на урок. І вам необхідно буде виконати дані тести до 22 числа до 18 години. Я даю вам час декілька днів для того, щоб ви могли і опрацювати матеріал, і, звичайно, пройти тести з даної теми. А зараз я хочу сказати вам до побачення. Дякую за увагу. Ну і, звичайно, всього найкращого вам.